Під час пожежі загинув чоловік. До рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селищі Перегінське.
До місця виклику було направлено рятувальників селища Перегінськ та місцевої пожежної охорони селища Перегінськ. Рятувальники оперативно прибули до місця пожежі, локалізували та ліквідували пожежу житлового будинку на площі 72 метри квадратних. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка 1973 року народження. Імовірна причина виникнення пожежі – необережність під час куріння з боку загиблого.
Окрім цього, рятувальники Прикарпаття надали допомогу жінці, яка травмувала ногу під час сходження з гори Маковиця, та розшукали у Карпатах туриста з Чернівців.
18 січня в другій половині дня яремчанські гірські рятувальники залучались для надання допомоги жінці 1970 року народження, яка травмувалась під час сходження з гори Маковиця на території Яремчанської територіальної громади та не могла самостійно продовжувати рух, тому й потребувала допомоги рятувальників. Рятувальники, прибувши до місця знаходження травмованої туристки, надали їй домедичну допомогу та на ношах транспортували до підніжжя гори, де передали медикам. Рятувальники отримали повідомлення від жительки міста Чернівці про те, що її син 1995 року народження знаходиться в лісовому масиві поблизу села Шибени Верховинського району. Також жінка повідомила, що син обморозив кінцівки, знесилений, тому й потребує допомоги рятувальників. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено гірських рятувальників селища Верховина. Прибувши до місця знаходження чоловіка, рятувальники надали йому домедичну допомогу та супроводили до населеного пункту.
Рятувальники вкотре наголошують на важливості дотримання правил безпеки. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».